Браті і сестри, моє бажання разом із вами сказати: слава нашому Богу. Бог ще одне служіння, ще один день подарував у нашому життю, <clears throat> щоб ми могли бути в домі молитви, слухати Слово Господнє і виконувати його в нашому житті. Я думаю, що так як і я, так і ви, ми були всі уважні до Слова Божого, що проповідувалося, що співалося, що у віршах говорилося. Знаєте, я собі <clears throat> часто задаю питання, думаю, Господі, з кожного служіння, що я можу взяти для себе? Що я можу взяти для себе? Кожне служіння – це є наше збагачення. Ми збагачуємося духовно, ми збагачуємося пізнанням і знанням із Слова Божого. Перед початком нашого служіння брат пастор говорив про значення Слова Божого. Я собі, сидячи на своєму місці, думав, Господі, наскільки я є відповідальний те, що я чую в своєму життю. В Євангелії від Матвія, 7 розділ, там сказані такі слова. Каже, всякий, хто слухає Слово моє і виконує, подібний до чоловіка того благорозумного, який собі побудував дім на камені. І прийшов час, подули вітри, розлились річки, і дім той устояв. А той чоловік, який побудував на піску, там сказано, що він був нерозумна людина, немудра людина, тому що він чув Слово Боже, знав Слово Боже, але він його не виконував. Він не углубився на той краеугольний камінь, який Ісус Христос, де написано, де апостол Петро пише, каже, що Ісус Христос то є краєугольний камінь, який відкинули будівничі цього світу, а для нас Він стався наріжним каменем. І ми чули вірші, проповіді, ми повинні бути милосердними, милосердними один до одного, добрими. Ми чули той вірш. І Яків пише, каже, що суд не милосердний на того, хто не вчинив милосердя. Хай, браті і сестри, Бог допоможе мені і вам бути виконавцями Слова Божого, мудрими в Слові Божому. І переді мною брат проповідував, я, на жаль, багато що не зрозумів. Ну, більшість текстів, які читалися, я їх зрозумів. А мови я не розумію, хай Бог благословить усіх, хто знає, слухає і виконує Слово Боже. Ми будемо йти до закінчення нашого зібрання. Я також хотів би залишити деяку думку для збудування нашої віри. Я буду читати текст із Слова Божого, декілька текстів прочитаю. Перший текст – це буде післання апостола Павла до Єфесян, третій розділ з 14 віршика. Цей віршик брат нагадував переді мною. А я читаю післання апостола Павла до Єфесян, третій розділ, 14 віршик і нижче. Апостол Павло пише: «Для того схиляю свої коліна перед Отцем, що від нього має ймення кожен рід на небі і на землі, щоб він, то єсть Бог, дав вам за багатством слави своєї, силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім. І щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені й основані в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими, що то широта й довжина, глибина й вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою, а тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. Тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління вічні віки. І читаю інші тексти з Божого Слова, це також післання апостола Павла, читаю до Коринтян, один тільки вірш, кінець 4 розділу. Коли ми не дивимось на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, а невидиме вічне. І читаю ще один текст. Це буде також друге післання до Коринтян, 8 розділ, 9 вірш. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів раді вас, щоб ви збагатились Його убоством. І читаю ще один текст, де вже сьогодні було прочитано, післання апостола Павла до євреїв. Читаю за Мойсея, також один тільки вірш, з 11 розділу, 26 вірш. Він, то єсть Мойсей, наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Перший текст, який я прочитав, де апостол Павло пише до Єфесян: «Для того схиляю свої коліна перед Отцем, щоб Він дав нам, вам за багатством слави своєї, силою зміцнитися в чоловікові внутрішньому, щоб Він через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені й основані в Слові Божому могли зрозуміти превосходящу любов Божу». Браті і сестри, я б хотів би звернути на один текст, де апостол Павло просив і схилявся перед Богом, щоб Бог дав вам, нам, за багатством слави своєї зміцнитися в чоловікові внутрішньому. Браті і сестри, про яке багатство пише апостол Павло? Я розумію, знаю, що кожен із нас, ми, проживши певний проміжок часу, ми маємо якесь багатство, ми щось маємо. Ми маємо будинок, ми маємо автомобілі, ми маємо необхідні речі, які для нас служать. Ми щось маємо. Але апостол Павло пише, каже, що він, каже, молився, щоб Бог дав нам і вам за багатством слави своєї. Про багатство наше внутрішнє, браті і сестри, не про земне багатство, а про багатство внутрішнє. Він там далі, я читав, де апостол Павло пише, ми часто дивимося на видиме, А видиме, каже, дочасне, а невидиме вічне. І Христос, я там інший теж читав, що Христос заради нас, бувши багатий, збіднів, щоб нас збагатити убоством слави Його. І інший текст я прочитав, де апостол Павло пише до євреїв, де Мойсей, він считав наругу Христову, каже, за більше багатство, ніж скарби єгипетські. Браті і сестри, кому ми даємо на сьогоднішній день перевагу? Наскільки ми є багаті духовно людьми? Я маю добру нагоду з своїми онуками читати кожен день Слово Боже, роздумувати над Словом Божим. І я часто задаю своїм дітям питання. Старшим дітям, онукам задаю питання: діти, яке ми багатство маємо сьогодні духовне? Стаємо ми на коліна молитися перед нашим Богом. Яка наша молитва? І якось ми мали нагоду, я мав час молитися, і до мене якось онуки кажуть: діду, ви довго молитесь. Я їм кажу: діти, я, онуки, я є п'ятидесятник, з завтрашнього дня молимося по 50 хвилин. Ні, діду, моліться так, як ви молитесь. Браті і сестри, без молитовного життя нема духовного життя людини. Я думаю, що кожен із нас, він у цьому переконався. Він у цьому переконався, він у цьому старається подвізатися, щоб мати багатство духовне. Але часто ми даємо перевагу земному. Мені згадується текст із Слова Божого, де недавно було нагадано в цій церкві, де дії святих апостолів, де сказано, що Петро та Іван на 9 годину йшли у час молитви, там в храм йшли. І там був бідний чоловік, який не міг ходити, написано. І цей чоловік більше 40 років мав. І його, написано, кожен день садовили у воротях просити милостині. Я собі не раз думаю, коли читаю цей текст із Слова Божого, думаю, слухай, більше 40 років цей чоловік мав. Там не сказано, чи його 10 років там його приносили, садили, чи 20 років. Я думаю, що він уже знав кожну людину, яка приходила в храм. Якби він так сидів у дверах нашого молитовного будинку, він бачив би, хто на якому автомобілі приїжджає, хто багатший, хто бідніший. Він знав, хто скільки може пожертвувати, хто що скільки може дати. Він уже знав людей. Він уже фізично міг якось розібратися. А тут він бачить, ідуть двоє людей, незнайомі люди. І він також почав просити в них милостині. А Петро та Іван каже, срібла і золота у нас нема, але те, що маю, даю тобі, вставай во ім'я Ісуса Христа й ходи. Браті і сестри, що ми маємо, що ми можемо сьогодні дати? Ці бідні учні, згоровані, збідовані, вони не мали срібла, не мали золота, але вони мали багатство внутрішнє, вони мали багатство те духовне, за яке вони життя своє посвятили. Мені згадується ще один текст із Божого Слова, Старого Заповіту, де ми читаємо друга книга Царів, 4 розділ, де сказано, що одна із жінок пророчих приходить до до Єлисея і просить його, каже: слухай, Єлисей, помер, каже, мій чоловік, а твій раб, ти знаєш, каже, що він боявся Бога. І прийшов взаємодавець і хоче забрати двох моїх синів. А він задає питання Єлисею: а що я тобі зроблю? А що я тобі зроблю? Браті і сестри, скрутне становище в сім'ї. Вдова залишилася. Вона приходить до Єлисея, до служителя Божого, і каже: я маю проблему. А він каже, що я тобі зроблю? І каже, що є в тебе в домі? Вона каже, нема нічого. Нема нічого, тільки горня оливи. Браті і сестри, я часто думаю, Господи, ну що за хазяїн був цей чоловік, що помер? Залишив жінку з двома дітьми, нічого нема в домі, ні обстановки ніякої, ні автомобілів нема, ну нічого. Як на льоду, як кажуть, залишилася дружина. Але, каже, там є горня оливи. Браті і сестри, і що ж там каже Єлисей? Бери, каже, іди до сусідів, набери посудин багато, зачини за собою двері, сини твої хай тобі подають посудину, а ти, каже, наливай. І написано, що кінчилась вже посудина, а олива ще була. І вона знову йде до Єлисея, вона не йде там, щоб продати набагато більше його. Що мені, пане, робити з цим, що в мене залишилось? А він каже, іди продай ту оливу, заплати, каже, за своїх синів, і ти, каже, будеш мати за що жити. Браті і сестри, що ми маємо в своєму домі? Що ми можемо дати своїм дітям на сьогоднішній день? Я б хотів би, щоб ми задали собі питання, я і ви. Що ми можемо залишити після себе для наших дітей? Мені ще один текст згадується, де також Ілія і Єлисей, два мужі Господні, пророки були Ілія. Єлисей був слугою в нього. І коли там прийшов час взяти Ілію від неба, до неба, від землі, і Єлисей, каже, пророки кажуть, ти знаєш, каже, пана, що сьогодні твого пана мають забрати? Знаю, каже. І знаєте, коли я читаю цю історію, в якійсь мірі, мені приємно дивитися на тих мужів Божих, які себе, достойно вели в різних моментах життя. Хто із диякона не схотів би стати пастором? Ну, забирає Бог, ну, слава Богу, забирає, моє місце вище. Або замдиректора не стати директором. Але він каже, ні, пане, я тебе не полишу. Чим він цінив, браті і сестри, чим Єлисей цінив Ілії? Яке його було останнє прохання, коли Бог його мав узяти? Він каже, ми йдемо до Бетелу, полишся тут, не полишу тебе. Ми йдемо в Гілгал, не полишу тебе. Ми йдемо до Йордану, не полишу тебе. І тоді каже, якщо ти будеш бачити, як я буду взятий, проси, каже, що ти. Що він, браті і сестри, просив? Він просив багатства, він просив, щоб познайомитись з царем, з яким він був надто знайомий. Він просив сили, яка на тобі, хай мені буде вдвойні. Браті і сестри, чому ми віддаємо пріоритети сьогодні? Я собі якось з синами своїми, взрослі сини бесідую, діти. Бог діяв, я бачив явну милість Господню, до сьогоднішнього дня бачу.
І ви знаєте, кажу, ви самі це бачили. І я вам передаю, і ви передайте іншому поколінню. У мене один син каже, тату, да, дійсно, у вас є що передати. А що ми передамо? Браті і сестри, молодь наша, дорогі наші діти, онуки, хай вас Бог благословить, що ви почерпнули в батьках. Батьки, попіклуємося про те, щоб в нашому домі була олива, щоб в нашому домі було благословіння, щоб моє життя, ваше життя було достойне Слова Божого, щоб наші діти дивилися на наше життя, сказали, та, дійсно, тато нас свято ходив перед Богом, тато нам залишив благословення, тато нам залишив оливу. Щоб наші жінки сказали, да, мій чоловік боявся Бога. Що сьогодні, яку характеристику, браті і сестри, можуть сказати наші дружини? Що вони можуть сказати сьогодні про нас? Ця жінка сказала, ти знаєш, що мій чоловік, а твій раб, він боявся Бога. Браття і сестри, хай Господь поблагословить кожну сім'ю. Хай Бог поблагословить кожну родину, щоб ми піклувалися про невидиме. Видиме дочасне, воно скоро все пройде. Ми вскорі все полишимо. А те, що вічне, воно нас чекає там у небі. І хотілося, браті і сестри, я молюсь Бога і прошу Бога, щоб я цю оливу залишив у своєму домі, щоб я залишив у своїх дітях, у своїх онуках науку Христову. Хай Бог дасть нам правильне розуміння, святе життя перед Богом. Ми будемо йти до закінчення нашого зібрання. Ми схилимося перед нашим Богом. Ми подякуємо Богу за те, що Бог подарував ще один день у нашому життю, ще одне служіння, ще одна зупинка, ще одне навчання, ще проповідь Слова Божого. І попросимо Божого благословення на наш розхід. Амінь.